Я думаю, хорошим би рішенням було дійсно повноцінна допомога 24/7. Що би з вами не трапилось, в який би час доби ви не звернулися до нашого застосунку, ми могли завжди знайти вам дієтолога, травматолога, гастроентеролога, знайти ту пораду, підказку і в тому числі знайти той документ або ті дані, які вам необхідні для того, щоб отримати медичну допомогу. А ще я хотів би, щоб був сервіс, який дозволяє залишатися здоровим довше. Але цей сервіс можливий тільки якщо залишатися здоровим довше буде хотіти наш користувач. Тому це така спільна, якби не було обмеження в ресурсах, ми б як можна більше уділяли часу своєму користувачу для того, щоб пояснювати йому, коли треба думати про своє здоров'я, а не чекати реакції на те, що з'явився біль, з'явилася проблема.